Відеоурок створено за підтримки тестік крапка ком крапка юа. Допомога вчителям і вихователям. Якщо вам потрібно скласти чи оформити конспекти уроків занять, скласти та оформити виховні заходи, опис досвіду роботи, презентації до атестації, тематичні чи презентації, реферати, есе, курсові роботи, все це вам допоможуть зробити на сайті тестік крапка ком крапка юа.
Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, Олександр Борисович. І сьогодні у нас відеоурок для сьомого класу Алгебра. Тема графік функції. На попередніх уроках ми з вами розглядали, що таке функція, казали способи її представлення, а сьогодні ми говоримо конкретно про графік функції. Да? На минулому уроці ми ще казали, що один з видів це є графік, і ми частково розглядали це. І так, ось у мене є горизонтальна лінія X, я її позначу. Є вертикальна лінія, я її позначу Y. І точка О на перетині цих двох ліній. Так ось. Площину, на якій задано такі координатні прямі, називають координатною площиною. Тобто X і Y – це координатні прямі, і вони утворюють координатну площину. Причому пряма X називається віссю абсцис, ось вона, а пряма Y віссю ординат. Запам'ятайте, ось абсциса, ось ордината. Точку О початком координат. Бо тут у нас значення нуль, нуль, Х у нас праворуч будуть додатні числа, ліворуч будуть від'ємні. один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Тут мінус один, мінус два, мінус три. Посередині, де перетинається з віссю Y, буде нуль. Далі. Вісь Y вгору має додатні значення один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Вниз мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Зрозуміло, да? Там, де вони перетинаються, нуль, нуль. Кожна, кожній точці координатної площини відповідає пара чисел x та y координати. Тобто, яке значення по x і відповідне значення по y. Наприклад, точка А з координатами x, y. От вона буде мати по x і по y координати. По x координата записується першою завжди, по y другою. Запам'ятайте, x перше число, y друге. Графік функції. Що це таке? Так ось, графіком функції називається множина точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенням аргументу функції, а ординати відповідним значенням функції. Тобто все, що по х, це у нас аргументи, все, що у нас по y, це функція.
Щоб побудувати графік функції, треба скласти таблицю декількох значень, її аргументу і знайти відповідні значення функції. Таблиці ми на попередньому уроці розглядали, про графіки дещо говорили. І за допомогою графіка функції можна знаходити значення функції в інших точках координатної площини. Для цього треба знайти на осі х потрібне значення аргументу, відповідну йому точку графіка і з'ясувати, яку координату має ця точка графіка. Ми з вами щойно шукали точки, да, у нас були довільні точки, а зараз будемо шукати точки, які належать графіку. Все те саме, по х, по y будемо шукати. Так ось, приклади графіків. Синім, синім кольором, ось може бути графік так, такий у функції, може бути отакий, як червоним кольором, може бути ось так, да, зеленим кольором позначено. І в нас є вісь абсцис, ординат, вісь абсцис, вісь ординат. По х, по y, бачите, завжди. Або ось така форма графіка функції, але є x, є y, обов'язково є початок координат.
Ну, а перед тим, як ми перейдемо до розв'язання вправ та задач, я хотів би подякувати спонсорам нашого каналу. Стати спонсором може кожен з вас. Під відео натискайте кнопочку «Спонсорувати», обираєте рівень підтримки, і ваше ім'я з'являється в одному з наступних відеоуроків. Бачите, один з рівнів за сто гривень в місяць. Олександр Борисович підпишеться на ваш аккаунт в соцмережах. Один з варіантів. Дякую всім спонсорам за підтримку. Це допомагає мені надалі створювати відеоуроки. Ну а ми рухаємося далі і переходимо до задач.
Розглянемо номер шістнадцять один. За графіком знайдемо координати точок. От у мене є точки А, Б, С, Д, Е, Ф. Так, точка А має координату мінус два, п'ять. Як я знайшов? Ну, ось у мене точка А, я опускаю. На вісь іксів ось точки А опускаю. Мінус два. Мінус два. І тепер веду до Y п'ять. Мінус два, п'ять. Перша координата це по х, друга по y. Точка Б буде мати координати мінус один, п'ять. Як знайшов? Давайте подивимось. Від точки Б опускаю вниз, буде мінус один, по х, по y п'ять. Чудово. Далі точка С. Мінус п'ять, нуль. Так, де вона? Ось у мене точка С. По х мінус п'ять має. А по y нуль. Ось вона перетинається з вісю y. Точка D має координати мінус чотири, нуль. Бачите, по х ось мінус чотири, по y нуль. D мінус чотири, нуль. Точка Е по х три, по y також три. Отже, точка Е має координати три, три.
Ну і остання точка F по х має координату п'ять, по y мінус чотири. Чудово. Згадали. І так, у нас є вправа. Знайдемо значення функції в даних точках і позначимо ці точки на координатній площині. Так, у мене є функція, вона червоним кольором у вигляді лінії. Є точка А. Які ж координати у точки А? Ну, спочатку по х мінус чотири, по y мінус дев'ять. Записую мінус чотири, дев'ять. Далі точка Б по х мінус три, по y мінус сім. Точка С по х мінус два, по y мінус п'ять. Точка Д з координатами мінус один, три. Да, ми бачимо ось на х мінус один по d три. Точка Е з координатами мінус нуль по х, по y мінус один. Далі точка F з координатами один, один. Точка G з координатами два, три. Точка H з координатами, де мене? З координатами три, п'ять. Точка J з координатами чотири, сім. Написали. Все, я точки знайшов. Тепер я за отриманими даними можу побудувати таблицю. Ми говорили про це, да? Ось у мене по іксам було мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три, чотири. Ось мої значення по іксу. Бачите? Відповідно, коли було мінус чотири, було мінус дев'ять по y. Мінус дев'ять, мінус сім, мінус п'ять, мінус три, мінус один, один, три, п'ять, сім. Ось у мене таблиця, за якою я мог, можу побудувати графіки. Хоча в мене тут було навпаки, був графік, а я відповідно побудував таблицю. Бувають такі завдання, а бувають навпаки, є таблиця, і за таблицею потрібно побудувати графік. Я сподіваюся, це не, у вас не буде жодних труднощів, коли ви матимете таблицю, переносите x, y, ставите точку, перенесли x, y, ставите точку, потім їх між собою з'єднуєте, отримуєте графік функції. Нічого складного. Якщо складно, перемотайте відеоурок на ще раз і прослухайте уважно, що я пояснюю. Номер шістнадцять три. Функцію задано формулу y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х. Якщо x в проміжку мінус чотири до чотирьох, заповнимо таблицю і побудуємо графік функції. Так, у мене є функція нуль цілих п'ять десятих х від мінус чотирьох до чотирьох.
Значить, я беру мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три і чотири, включаючи або дорівнює. Тепер треба заповнити по y. Якщо х мінус чотири, множимо на нуль цілих п'ять десятих, буде мінус два. Хто не вірить, бере калькулятор і рахує разом зі мною. Якщо х мінус три, множимо на нуль цілих п'ять десятих, буде мінус одна ціла п'ять десятих. Мінус два на нуль цілих п'ять десятих буде мінус один. Мінус один нуль цілих п'ять десятих. нуль помножити на нуль цілих п'ять десятих буде нуль. один, нуль цілих п'ять десятих. І так ми все перемножимо, заповнюємо таблицю. Тепер можна побудувати графік функції. Знову вісь абсцис, вісь ординат, нуль. І от у проміжку від мінус чотирьох, перша точка мінус чотири, мінус два, і остання точка чотири, два. Я бачу, що це пряма, і проводжу через всі точки, вона в мене виходить. Через точку нуль, нуль проходить, через мінус один, нуль п'ять проходить, мінус два, один проходить, мінус три, мінус одна ціла п'ять десятих теж проходить. Тобто графік я по точкам намалював правильно і вийшла пряма лінія. Нічого складного. Номер шістнадцять чотири. Які з точок А з координатами п'ять, мінус чотири, Б з координатами три, три, С з координатами один, нуль, Д з координатами один, сім, Е з координатами мінус два, п'ять належать графіку функції y дорівнює п'ять ікс додати два. Значить, що ми робимо? Якщо у нас координата перша х, друга y. Я для точки п'ять, мінус чотири. Я замість y пишу мінус чотири, замість х пишу п'ять. І знаходжу. Мінус чотири дорівнює двадцять п'ять додати два. І бачу, що мінус чотири не дорівнює двадцяти семи, точка з такими координатами не належить функції y дорівнює п'ять ікс плюс два. Зробили. Далі. Можна було б зробити, побудувати графік цієї функції п'ять ікс додати два. Теж зробити е, таблицю іксів, y, взяти значення, побудувати і потім просто на координатній площині відкладати. Поставили функцію п'ять мінус чотири. Дивитесь, якщо вона торкається графіка, значить належить. Якщо знаходиться десь в стороні, то відповідно не належить. Можна графічно розв'язати цю задачу, а можна ось розв'язаннями. Так, без координатами три, три. Ну, знову ікс три, ігрек три підставляємо в дану функцію. три дорівнює п'ять помножено на три додати два. Ітого три не дорівнює сімнадцяти. Точка Б з координатом три, три не належить функції y дорівнює п'ять ікс плюс два. Точку С я пропущу, я хочу точку D взяти, пояснити. Значить, х одиниці, y сім, підставляю сім дорівнює п'ять помножено на один, додати два. Ну, а тут сім дорівнює сім. Тобто точка з координатами один, сім належить функції y дорівнює п'ять ікс додати два. Точки С і точки Е із вправи шістнадцять чотири я рекомендую перевірити самостійно і відповіді написати в коментарі. Хто надасть правильну відповідь, отримає вподобайку. Кожен, хто перевірить і напише в коментарях, отримає від мене вподобайку. Ну, англійською мовою лайк.
Зрозуміло? Вперед, можете поставити відео на паузу, перевірити і написати коментарі і одразу отримати вподобайки. Домашнє завдання. Куди ж без нього? Вам потрібно разом з мишенятком та дівчинкою перевірити, що функція задана формулою y дорівнює чотири ікс мінус п'ять. Чи належить їй точка з координатами один, мінус один? Коментарі. У відповіді пишіть в коментарях. Належить чи не належить. Якщо так, то чому, якщо ні, то чому. Зрозуміло? Кожен, хто виконає домашнє завдання, отримає від мене вподобайки. Ну а зараз невеличка музична пауза, після якої ми продовжимо працювати, тому не перемикайтеся. І так, трошки відпочили, помилувалися цією гарною будівлею. Це не далекий схід, <laughs> це не Китай чи Індія, ні, це трошки ближче. Зараз тестові завдання вперед за оціночкою. Так, що нас чекає? Чекають тести, графік функцій, одинадцять запитань, сьомий клас алгебра. Вводжу своє ім'я. Поїхали. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Так, координати відповідним значенням функції, графіком функції називається множина точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенням аргументу функції. Так, де початок? Графіком функції називається множина точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенням аргументу функції, а ординати відповідним значенням функції. От, все, я відновив. Далі. Функція задана формулою два ігрек дорівнює два ікс додати один. Чи належить їй точка з координатами нуль, один? Так чи ні? Звісно, що належить. Якщо не встигаєте продумати відповідь, натискаєте відеоурок на паузу, знаходите свою відповідь і порівнюєте з моєю. Якщо співпадає, значить вам один бал. Якщо ні, значить немає. В кінці зрівняєте, подивитеся, скільки правильних відповідей могло бути, і напишіть в коментарях, скільки у вас було правильних відповідей. Ну, цікаво ж дізнатися, да? Хто як відповів. Далі. Площину, на якій задано такі координатні прямі, називають координатною площиною, координатною прямою або прямою площиною. Так, як називають? Координатною площиною. Правильно, якщо у нас є координатні прямі. Y дорівнює f від x. Y – це аргумент? Ні. X аргумент? Так. Y функція? Так. X функція? <laughs> Ні.
Функція — це коли одна величина залежить від іншої. Всі величини залежні. Одна величина не залежить від іншої. Всі величини незалежні. Що це? Коли одна величина залежить від іншої. Встановіть відповідність. Область значень функції це. Всі значення, які можуть набувати y. Правильно. Область визначення – це всі значення, які можуть набувати x. Ну, правильно, бачите, співпало. Так. Хочу бачити всі правильні відповіді. Вкажіть значення x, якщо y мінус дві цілих п'ять десятих. Так, y мінус дві цілих п'ять десятих, то x дорівнює мінус два. Далі. Встановіть відповідність. Так, точка О – це що у нас? Початок координат. Y – це вісь ординат, X – вісь абсцис. Чудово. Значення, якщо x дорівнює мінус один, де у нас x мінус один ось, значить y дорівнює нулю. Прийняти відповідь. Чи можна за табличними даними побудувати графік функції? Так чи ні? Ну, звісно ж, можна. Встановимо відповідність. Функція y – це величина залежна, а x – це величина незалежна. Бо y залежить від x, да? Прийняти відповідь. І так, у мене максимальна оцінка десять балів. У мене одинадцять правильних відповідей з одинадцяти. А ви напишіть в коментарях, скільки у вас було правильних відповідей. Домовились тільки по-чесному. Не обманюйте себе. Дивимось звіт. Його можна зберегти, роздрукувати на принтері. У звіті вказано тему уроку, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки задано запитань, скільки правильних відповідей і яка оцінка. Якщо б у нас були помилки, вони б тут були висвітлені і можна було б проаналізувати, щоб надалі уникати таких помилок. Домовились, зрозуміло? Все, чудово.
Так, мої друзі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть графічну вподобайку, вам не складно, мені приємно. Також розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Ставайте спонсором каналу, кнопочка спонсорувати, також приєднуйтесь, є сайт школа крапка топ, де зібрані всі відеоуроки, сторінка у Facebook, у Viber є спільнота, де ми допомагаємо один одному з домашнім завданням. Кому цікаво, фоточки в Instagram, коротенькі відео з теорією у TikTok. Всі посилання шукаємо де? Правильно, в описі під відео. Ну а в мене на сьогодні майже все. Рамочка з вашими рандомними коментарями, ви знаєте. І бонусне завдання. Напишіть, будь ласка, в коментарях коментар в підтримку розвитку каналу. Отак просто пишете і все. І я вам з задоволенням тисну вподобаєчку за те, що додивилися відео до кінця і підтримуєте канал. А на сьогодні все. На все добре і до побачення.